Мир вам. Можете займати свої місця. Знаєте, унікальність і корисність Божого Слова полягає в тому, що воно говорить про усі сфери нашого життя. Про усі сфери. Будь-які. Візьміть будь-яку сферу, і Слова Божого достатньо, щоб розібратися в цій сфері. Воно достатньо. І однією із делікатних тем, яку ми сьогодні піднімемо, про яку буде сьогодні проповідь, це є відношення до грошей. Відношення до грошей. І текст, на основі якого буде ця проповідь, він є найсуровішим із усього послання Якова. Я думаю, ви пам'ятаєте, що ми йдемо вірш за віршем по посланню Якова. І ми дійшли до того тексту, який говорить саме про це, і Яків дуже сильно критикує неправильне відношення до грошей. Тема цієї проповіді – відношення до грошей, і головна думка – це відношення до грошей красномовно говорить про практичну віру християнина. Знаєте, в нашій культурі <clears throat> не прийнято лізти в кишені один одному, там розмовляти про конкретні цифри. В інших країнах інакше. Але не в цьому проблема. Проблема не в кількості, а у відношенні. І ми <clears throat> на початку прочитаємо послання Якова, 5 розділ, з першого вірша. Давайте відкриємо Біблії. Послання Якова, 5 розділ, з першого вірша. «Тепер послухайте ви, багатії, плачте і ридайте над жахливими вашими злиднями, які надходять. Ваше багатство зотліло, а ваш одяг сточила міль. Ваше золото і срібло поржавіло, і їх іржа свідчитиме проти вас і з'їсть ваші тіла, як вогонь. Ви назбирали скарбів на останні дні. Ось затримана вами платня робітників, які жали на ваших нивах, вже волає, і зойки женців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі і насолоджувалися, наситили свої серця, немов на заколення. Ви засудили й оббили праведника, він вам не чинив опору». Відразу, я думаю, ви відчули, наскільки Яків нещадно засуджує тих, хто говорить, що вірить у Бога, але насправді поклоняється грошам.
Але перед тим, як ми підемо детально у цей текст і візьмемо для себе уроки, практичні уроки, не дивлячись на те, що не буду забігати наперед, що звертається ж текст до багатіїв, да? Хочу звернути увагу на те, що ніде у Біблії не сказано, що багатство саме по собі гріховне. Ніде не сказано, що багатство – це погано. Послухайте, сам Авраам, патріарх, наш батько по вірі, він був дуже-дуже багатою людиною. Ви пам'ятаєте, скільки людей він міг утримувати, скільки у нього працівників було, як він армію зібрав свою особисту, приватну. Да? Іов. Праведник Іов взагалі був олігархом. Він був олігархом того часу. Учні Ісуса Христа, такі як Яків і Іван. Не це Яків, який написав це послання, це брат Господа Ісуса Христа, а учень Яків і його брат Іван, вони були бізнесменами. Філімон. Пам'ятаєте післання до Філімона? Те послання, яке пише апостол Павло, він пише цьому Філімону, і ми знаємо, що Філімон був дуже багатий, у нього були раби, у нього настільки велика домівка була, що в ній могли збиратися вся церква. Лідія. Лідія із міста Фіатір мала торговий бізнес. Жінка, яка займалася бізнесом і служила своїм майном для апостолів. Тобто ми бачимо масу позитивних прикладів, що були багаті люди, але вони служили своїм багатством для правильних речей. Вони служили своїм багатством для розповсюдження Царства Божого. Вони допомагали віруючим людям. І у кожного із нас є якісь матеріальні цінності. Прямо зараз у нас в кишенях, в сумочках, навіть в телефонах є гроші. І всі ми багато часу уділяємо для того, щоб заробити ці гроші. Ми багато стараємось, від цього багато залежить. І знаєте, якраз через це ця сфера нашого життя, вона під особливим ризиком. Через те, що ми багато прикладаємо зусиль і часу, щоб заробити гроші, через це є величезний ризик того, що наше серце, воно приліпиться до них. Тому особливо актуальний є цей текст для всіх людей сьогодення. Чому так? Давайте прочитаємо другий і третій вірш.
Ваше багатство затліло, а ваш одяг сточила міль. Да, перший вірш написано, що послухайте ви, багатії. І знаєте, і нам здається, ну, це не про нас. Ми не багатії. Багатії – це десь хтось там, ми ні. Але послухайте, про що йде мова. Ваше багатство затліло, а ваш одяг сточила міль. І це слово «затліло», воно ще й означає «згнило». І мова йде тут саме про їжу. Про дорогоцінні метали буде далі, в третьому вірші, але в другому вірші мова йде про їжу і про одяг. Тобто, якщо ми маємо запаси їжі на багато днів, якщо у нас є більше, ніж одна переміна одягу, то в розумінні цього тексту ми вже багатії. Не в нашому розумінні. Я розумію, що всі ми думаємо, що хтось десь, не ми. Але в розумінні цього тексту, якщо у нас є багато їжі на багато днів і є багато одягу, то ми вже багатії. Дозвольте мені привести приклад з історії моєї бабусі. Це приклад, приблизно 80 років назад. Наша місцевість, наша область. Але знаєте, що вона розповідала? Вона мені розповідала, що коли вона була дитиною, то у них в сім'ї не було взуття на кожну людину. Коли її батько повертався з роботи, то вона брала його калоші і йшла по своїм справам. У неї не було свого взуття. Ні одного. Також в ті часи, знаєте, що було приданим? Можливо, не всі знають навіть, що таке придане. Придане – це коли наречена виходить заміж, і їй дарували там якусь скриню, якийсь сундук з якимись речами батьки на її сімейне життя. І ось це було, це цінне, це все, що могли викласти батьки цієї нареченої. Знаєте, що слугувало приданим? Це були якісь сукні, це були якісь побутові предмети вжитку. Тобто те, що зараз сьогодні малоцінне, легкодоступне, чого багато і у всіх є, ще 80 років назад в нашій місцевості було дуже цінним, було подарунками. Тому я хочу звернути нашу увагу на те, що ми ще дуже гарно живемо. У нас, знаєте, коли плавно піднімається рівень життя, то воно не помічається. Так само, як людина плавно росте, вона не помічає. Але її хтось зустрів через 2 роки і каже: о, як ти виріс, о, як ти змінився. Да, вже там раді приліччя не кажуть, як ти постарів.
Але якщо так само плавно вирістає наш рівень життя, то ми також цього не помічаємо, але треба це помітити. У нас є багато їжі, у нас є багато одягу, тому ми і є багатії, до яких звертається Яків. Да, хтось просто багатий із нас, хтось більше багатий, хтось дуже багатий, але всі багаті. І перша гріховна поведінка стосовно багатства – це накопичення. Перше, на що звертає увагу, Яків говорить, як неправильно відноситися до грошей, як неправильно відноситися до зібраних матеріальних цінностей. Він каже, це даремно зібрані багатства. Даремно зібрані. Він каже, ваше золото і срібло поржавіло, і їх іржа свідчитиме проти вас, і з'їсть ваші тіла, як вогонь. Ви назбирали скарбів на останні дні. Накопичувати це неправильно. Знаєте, всі бізнес-гуру сьогодні будуть говорити навпаки, що треба якомога більше накопичити. І очевидно, що християни, особливо чоловіки, мають відповідальність годувати свої сім'ї, піклуватися про навколишніх людей, мати гроші, щоб уділяти нужденним. Також ми знаємо історію про, знаєте, зі сна фараона, історія про Іосифа, там, де було 7 худих і 7 товстих корів. І ця історія нас вчить про те, що розумно відкладати. Якщо в тебе сьогодні більше прибутки, то розумно відкласти, бо прийде 7 худих корів, або 7 років прийшло, в яких не було нічого. Все це розумно і мудро, треба відкладати, але посвятити своє життя на те, щоб накопити якомога більше багатств і матеріальних благ, це даремно прожите життя. Якщо це самоціль, знаєте, нормально, коли людина збирає на автомобіль чи на будинок, але якщо самоціль накопити просто якомога більше, без ніякої цілі, то це даремно прожите життя. Тому що написано, що це назбирані скарби на останні дні. Але вони в останні дні не допоможуть. Написано, що вони зотліли, згнили, пропали, сточила міль, заржавіло навіть те, що не повинно було б ржавіти. Вони не допоможуть нам у останні дні. Тобто, якщо моє серце прикипіло до багатства настільки, що я на нього покладаю надію, що воно допоможе мені, що я зможу ним скористатися, Слово Боже говорить, ви не встигнете ним скористатися. Воно десь дінеться, воно пропаде, воно зотліє. Те, на що я надіюсь, що воно принесе мені радість, воно навпаки принесе горе і плач. Послухайте, тепер послухайте ви, багатії, плачте і ридайте над жахливими вашими злиднями, які надходять. Чому? Чому плачте і ридайте? Чому ви такі будете засмучені? Тому що ви знаходили радість в тому, в чому ви накопичували, але воно пропало. Давайте перевіримо себе. Чи немає у мене схильності до накопичення? Знаєте, можна довго говорити абстрактно про правильні речі, але давайте зробимо ревізію своїх домівок, своїх кладовок, своїх гаражів, своїх сараїв. Можливо, там давно вже треба навести лад і повикидати те, що накопичилось, воно вже давно зотліло і заржавіло. Навіщо воно нам? Чому ми так цінуємо це, що вже не придатне ні для чого? Чому ми так до цього прив'язались, коли ми віримо в духовні цінності, коли ми сповідуємо те, що йдемо у вічність? Чому ми так прив'язуємось до матеріальних земних речей? До чого прив'язане моє серце? Я не закликаю вас сьогодні відпочивайте, сьогодні думайте про Бога, моліться, ходіть в гості, спілкуйтесь, але завтра займіться ревізією. Подивіться навколо, знаєте, свіжим поглядом. Чи немає в мене цього накопичувальна, чи моє серце не прикипіло до того, до чого не треба. Відношення до грошей і матеріальних цінностей яскраво демонструє цінності серця. Саме наше відношення яскраво демонструє цінності нашого серця. І перша гріховна поведінка до багатства, ми бачимо, що даремно зібране багатство або накопичення без цілі. Друге, давайте прочитаємо четвертий вірш, і там буде написано про нечесно зароблене багатство. Четвертий вірш. «Ось затримана вами платня робітників, які жали на ваших нивах, вже волає. І зойки женців досягли вух Господа Саваота». Тобто ми бачимо, що Яків підіймає також тему нечесно заробленого багатства. Тобто були якісь люди, які працювали, але їм не доплатили. Ми бачимо, що багатії, яких засуджує Бог, вони не тільки не допомагають бідним, а вони ще й пригнічують їх. Вони настільки люблять гроші, що не доплачують своїм робітникам. І цим бідним робітникам ці гроші набагато потрібніші, ніж цим роботодавцям. Але їм все одно. Вони чинять проти волі Божої. Знаєте, можливо, ви прямо зараз подумали про своїх роботодавців і думаєте, да, було б гарно, якщо б вони платили більше. Але я хочу змінити фокус трохи на інше, на своє серце. Давайте згадаємо, як ми поводимось, коли наймаємо когось на роботу. Коли робимо ремонт, Коли хтось міняє сантехніку вдома, да? Ми ж когось наймаємо, ми просимо, щоб хтось прийшов день, два, якщо якийсь більший ремонт, довше. Когось наймаємо. Як ми себе поводимо? Знаєте, коли доходить момент, що треба заплатити гроші за зроблену роботу, наскільки чесно ми себе поводимо? Чи не починаємо ми виторговувати, збивати ціну, коли вже робота зроблена і зроблена якісно? Я не говорю про те, що коли хтось напартачив і йому треба тепер так, як домовлялись. Ні. Але як ми себе поводимо, коли треба віддати? От прийшов час, все зроблено і зроблено класно, і треба віддати гроші. Чи поводимо ми себе чесно, чи не хочемо ми зекономити нечесним шляхом? Чи не починаємо ми якось юлити? Чи не прикипіло моє серце до грошей? І чи не починаю я нечесно заробляти гроші? Знаєте, це сфера дуже глибока, дуже важка, але ми йдемо далі. Третє, на що звертає увагу Яків у відношенні до грошей і у відношенні до матеріальних цінностей, це марно витрачене багатство. Марно витрачене. Давайте прочитаємо 5-й вірш. Ви розкошували на землі і насолоджувалися, наситили свої серця, немов на заколення. Тут мова йде про те, що ці люди, які даремно зібрали багатство, які нечесно заробили багатство, вони ще його неправильно витратили. Вони марно витрачають своє багатство. Гріховне відношення до багатства – це витратити його лише на себе. Гріховне відношення до тих грошей, які у нас є, це витратити всі їх лише тільки на себе любимого. Хтось сказав, багатство – це випробування. Бог дає його і випробовує, що ми будемо з ним робити. І дивиться, що ж ми будемо з ним робити? Яка реакція нашого серця? Ми знаємо, що багатство від Господа, так написано. І також написано, що вірний у найменшому і у великому вірний.
Тому особливо молодь, можливо, ви думаєте, в мене лише стипендія, чи в мене лише там, що там батьки дають, зовсім мало. Але послухайте, Слово Боже говорить, вірний у найменшому і у великому вірний. Питання нашого відношення, нашого серця. Як я накопичую? Як я витрачаю? Куди я це витрачаю? Практичне застосування. Практичне завдання, вірніше. Завдання. Я знаю, можливо, ви не любите домашніх завдань, але послухайте і благаю вас, прислухайтесь. Ось таке завдання, яке займе у вас місяць. Хоча б на один місяць ведіть свій бюджет. Я веду свій бюджет уже багато років. Але прошу вас, хоча б на один місяць проведіть свій бюджет. Запишіть в будь-якому зручному у вас форматі ваш дохід і ваші витрати. І все. Дві колонки. І підбийте по ітогу місяця. Знаєте, що ви побачите? Ви проаналізуєте, скільки ви витрачаєте на себе і чи достатньо жертвуєте в церкву, чи достатньо бачите нужденних людей, чи достатньо когось підтримуєте. І так далі, і так далі. Бюджет допоможе нам зрозуміти, чи не трапилось зі мною так, що я вже давно живу для того, щоб наситити лише власне серце. Знаєте, важко бути чесним самим собою, але треба порахувати. Марно витрачене багатство або багатство, яке витрачене на себе, засуджується Богом. І останнє, четверте. Давайте прочитаємо шостий вірш. Ви засудили і убили праведника, він вам не чинив опору. Я це назвав так. Зрадили праведника заради багатства. Зрадили праведника заради багатства. Знаєте, в цьому тексті Яків робить натяк на засудження Христа. Бо він найбільший праведник. Він абсолютний праведник. І пам'ятаєте, його зрадив Юда за що? За гроші. За 30 срібняків. Також пам'ятаєте, що посадовці тогочасного духовенства боялися Христа за що саме?
Вони не любили його за те, що він заважає їм, за те, що він підриває їхню владу, він не дає їм нечесно заробляти свої багатства. Згадайте, коли Ісус прийшов у храм і розігнав обмінників, розігнав торговців. Люди, яким запаморочило голову багатство, засудили і вбили праведника. І історія людства багато знає прикладів, коли через багатство людей вбивали, через багатство підкупляли суддів і страждали невинуваті люди. Тому, щоб не зрадити Христа заради багатства, сьогодні нам особливо важливо пильнувати цю сферу нашого життя. Знаєте, ми можемо думати, які погані ті люди того часу, вони зрадили Христа, вони віддали праведника, засудили його на смерть. Але щоб нам сьогодні не зрадити Христа, нам треба особливо пильнувати сферу відношення до грошей. Так як ми всі причетні до грошей, ми всі користуємось різними фінансовими інструментами. Ми всі багато часу і старань приділяємо для того, щоб заробити ці гроші. Наше життя тісно пов'язане з матеріальними цінностями. Ми повинні розуміти, що ця сфера, вона знаходиться у сфері особливого ризику. Знаєте, ворог душі, він не дрімає. В цій сфері він також працює. І християни сьогодні можуть як дуже сильно вдаритися в те, щоб накопичувати занадто. І так само зовсім відвернутися від всього цього і культивувати в своєму житті лінь. Що то, що то крайності. І істинність своєї віри християнин може перевірити через саме своє відношення до грошей. Яків багато питань підіймає в своєму посланні, багато практичних. Каже, ви говорите, а робите по-іншому. Перевірте себе в цій, в іншій сфері. І от сьогодні він говорить, перевірте себе в сфері відношення до матеріальних цінностей. Істинність вашої віри перевіряється відношенням до грошей. Які висновки можна зробити? Застереження Якова, воно дуже суворе і чітке. Знаєте, коли його читаєш, так з першого разу думаєш, що ні-ні, ну, хто знає навіть, як про це проповідувати. Але коли йдеш глибше, розумієш, наскільки там цінні принципи і поради.
І він говорить про тих людей, які даремно зібрали своє багатство, які нечесно заробляли своє багатство, які марно витрачають своє багатство, які зраджують Христу заради багатства. Він говорить, що такі люди будуть гірко плакати і ридати. Вони розчаруються. Вони не знайдуть радість і спокій в своєму багатстві. Вони дуже сильно пожалкують. Багатство не принесе їм користі. І знаєте, до нас сьогодні виклик. Чи не підходжу я до однієї з цих чотирьох категорій? Чи не збираю я даремно? Як я заробляю? Куди я витрачаю? І чи не зраджую я Христу, коли гонюсь за багатством? Натомість, правильним відношенням до тих грошей, до того майна, яке Бог нам дає, я виокремив всього лише три таких принципи правильного відношення до грошей. Біблійних правильних принципів. Послухайте. Перше. Треба визнати, що все, що в мене є, це від Бога. Визнай, все, що в тебе є, це від Бога. Це Він дав. Це Його благословіння. Друге. Вдячність Богові за всі блага. Якщо Він дає, то я йому буду і вдячний. Він дає всі блага, і вдячне серце, воно допоможе навіть користуватися тими грошима, які у вас є сьогодні, і менше думати про те, що не вистачає ще чогось. Вдячність Богові за всі блага. Третє і останнє – це використовувати свої гроші для справи благовістя, для підтримки помісної церкви, для допомоги нужденним, для допомоги проповідникам Божого Слова. Тобто служити своїм майном, служити своїми багатствами для розповсюдження Божого Царства, для слави того, хто дав нам це багатство. І знаєте, коли ми визнаємо, що це у мене є від Бога, то частинку від цього всього мені легше буде віддати, повернути тому, хто мені це дав. Хай Бог допоможе нам чесно проаналізувати цю сферу нашого життя, цю сферу, в якій дуже багато ризиків, дуже багато викликів, але хай Бог допоможе чесно це зробити перед собою, щоб Бог бачив, що ми хочемо і в цій сфері посвятити своє життя Йому. Амінь. Давайте помолимось. Боже, щира подяка Тобі за те, що Ти люблячий батько.
Ти даєш нам так багато всього, допоможи помічати це, приймати з Твоєї руки, дякувати Тобі і жити з вдячним серцем. Боже, дякую Тобі за те, що Ти даєш здоров'я, розум, час, вміння заробляти. Дякую Тобі за те, що, Боже, Ти в Слові Своєму залишив практичні настанови в цій сфері життя. Боже, допоможи бачити нужденних, допоможи не прикипати серцем до багатства, допоможи легко віддавати, допоможи насправді любити Тебе більше всього всім своїм серцем. Амінь.